Ой-ой-ой, фул вісім три танки у них.
Колір вісім три.
Е, Підійте, підійте.
Викачку забув.
Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні.
Може від
Ні-ні, це до клайма, до клайма, їдьте вже на клайм, вже на клайм, вже на клайм, на клайм, на клайм, на клайм.
Ні,
Їдьте на клайм, нас теж порізка, їдемо на клайм. Їдемо на клайм, ёб твою мать. Вайтгард, ти де, Вайтгард?
Я забув викачку, вертався в сховок.
Добре, їдемо, їдемо, їдемо.
Уже тут.
Когось ловлять?
Вони по дорозі далі їдуть.
Вони на замок будуть їхати. О, у них третій дізрей.
На Новий год Декс буде ми вісім три ходити?
Ну вони на синій будуть, так.
Ну вони дуже сильні, вони заряджені.
Зараз пару секунд, я забув викачку. Будку.
А, а шипіки сім два, не хватило грошей, наверно.
Не достав автою, бляха.
Чого, у них деякі нормальні.
О, ти не став.
Блять, я не попав. Не попав по різки.
Нічого. Ой, не сі, сі, не сідай, не сідай, не сідай, не сідай, не сідай. О, босик.
Мене... Мене...
Та босик, та босик.
А, ти боса хочеш?
О, там яга забрали, їдем, їдем, там fight буде, там яга є на замку, їдем, їдем весь.
Чекай, чекай, боса йобну. Секунду дай.
Ну то вісім три
А, ні, ні, назад, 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 вони йдуть нас, вони йдуть нас, назад, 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 на мості спешимо.
Акуратно, акуратно там. Да.
Будемо грати від, від клайму, maybe. Будемо грати від клайму, maybe.
Лут перестав.
Ми будемо ними піздитись?
Не знаю, ой, в них кровік вісім один.
Якщо полізуть на клайм, то буде.
Ні, вони їдуть.
Вони піздець які заряджені, просто сок.
Можна кулачки, а не цей дроп.
Ну, хочеш синій форпост забрати?
Я кулачки хочу, а не дроп. Дроп цього рейду.
В смислі, А,
Нашли кулачки.
Їдемо, їдемо вес, їдемо вес, їдемо вес.
п'ятнадцяту скриню долутав.
Жучара.
Їдемо вес, їдемо вес.
Буде open case?
Да, у мене вже п'ятнадцята штука.
Ой, Фуфел, в тебе око тайне з батлухою на ману. А на що ти? А Мартлук? А.
Це на всякий випадок, бо часто промазують <laughs> батлухою, да? Бляха, ну зараз нема.
Батлухою не кидай. Візьми пасивку останню, чув, чувак.
Окей.
Я думаю, там буде орел.
Ні,
на хіла, на хілах, типу, візьміть останню пасивку.
Ні, взагалі першу би пасивку. Хоча.
Ну, бо перша, бо остання з чим краще зіграє.
Mm, добре, у нас доріжка є, все.
Ні, наверно,
дві кам'янки, доріжка, та все, у нас вітяж ми всі можемо битися. Поїхали. Туда. Так.
У нас немає заливки нормальної.
Та ні,
що у нас є? Кому ти розказуєш? Їдем, Слейпанда. У нас все є.
Шипіки, порізка є, Спіріт є, Рушак є.
Будь дуже обережний.
А, Віталій Ларни на курсі.
Ну, хуйовенько.
Таймстопа нема, погано дуже.
А в них є, кстати.
Зато у нас є батлуха.
А в них. В них хіба нема?
Не знаю, напевно є.
Крабсхорд, шейкер бігає.
Бляха.
А чому гібелка нема?
Добре. Добре. Зупинились тут, їдемо, їдемо до ворот, на- до ворот, до воріт, до воріт, до воріт, на нє, до воріт, на нє. Один танчик чекає глибоко вес. Чек, чекає глибоко вес один танчик. Б'єм, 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 б'єм.
Там на феймі вісім три.
На феймі пише від СВ.
Б'єм, б'єм, Йдуть до нас чи ні?
Під порталом. Ні.
Ні.
Ззаді хтось був інвізі, ззаді, ззаді хтось пробіг.
Тримайте маунтів біля себе.
Хані.
Маунтів при собі.
А сюди краби їдуть.
Угу.
Ні, краби це вже погано.
Та-та-та. Добре, mount up, mount up.
Бустерс, а що ти без зброї?
Краби сюди їхали? Сюди? У них є дійсно?
Да, я не знаю, що спитаю. В них п'ятий дізарей.
А, то.
Де вони? Де? Де вони? Де?
Вже на нас отут.
Де?
От, наєшся, наєшся, наєшся.
Току.
Ну не в замок зазонилися.
Вони в Скайлейкі їдуть.
Добре, їдемо, їдемо до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, зі мною швидко, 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 швидко. Швидко, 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 швидко. Швидко, швидко, швидко. Вони вже близько до гайки ВС чи ні?
Я не знаю, я переписуюсь з знайомим.
Добре, їдемо далі,
Їх двадцять вісім.
Їдемо далі, їдемо далі, їдемо, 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 їдемо далі, далі. Далі, далі, далі. Під'їжджайте. Один танчик є. Стоїмо тут.
Сокол на локусі, а колить хто?
Я ставив ставки, що сюди козаки переїдуть, но, блядь, не цей, но не краби.
Їдемо за мною.
Заки живий.
Де вони є? А, а, хтось.
А вони, вони в сховок, напевно, там регрупи завезли, поняв?
Ой, вони стоять на ці, вони стоять за зонті, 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 full zone, full zone, full zone. Zone, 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 швидко, швидко, zone. Зонтесь, зонтесь. Зонтесь, їдемо вен, їдемо вен, їдемо вен, їдемо вен, їдемо вен. Їдемо вен.
Вони на замок поїхали зразу.
Так, так.
Вони прям всі зонці з нас.
Дивіться, можна в них замок забрати. Можна забрати синій форпост і йти пиздитись. Я вибираю другий варіант. Хе.
Давай.
А може ми вдвох поїдемо лучше?
Ні, ми їдемо, забираємо синій форпост і пиздимось.
Замок.
Текст не побачиш, ти ці шипіки більше.
Я не знаю, пацани.
Ясно.
Я не знаю, бля, ми всіх маємо виграти. Хулі ви такі. Ви сьогодні не гаранта приїхали два рази підряд. Ну come on, ви про що?
Краби жорстко попросили не залізати їм в спину.
Е, Гонап з крабами, чуєш?
Вони нам піддавались.
Можеш організувати?
Не знаю, спробую.
О, blob! Тут blob, прочекати blob, прочекати blob, прочекати blob.
Ну,
І зон, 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 зон. О, зараз тут буде fight, nice.
Якісь придурки.
А либу як давить, піздець.
Було б на металі.
О, це не м'єшки, це не м'єшки, це не м'єшки. Вони от тільки що форпост забрали. Їдемо, заїжджаємо на форпост, заїжджаємо, заїжджаємо. Ура!
У нас два блоб зараз буде, типа, треба, щоб розтакались танки спорту.
Да. Все нормально, їдемо, їдемо.
Вони когось там забили.
Їдемо, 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 заїжджайте.
Фармілку.
На, на форпост, на форпост, на форпост, швидко, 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 швидко.
Напевно.
Тут не є.
Швидко, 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 на форпост, по мені, по мені. Збираю, збираю всіх гвардів, чуєте?
В них нема смітіння.
Збираю зараз всіх гвардів.
В них нема смітіння, вони будуть скидати.
У нас теж немає.
Залий, залийте, залийте, залийте по гвардах, добре.
У нас
Так, їдуть до нас, добре, їдуть до нас, ну, добре, добре. Mount up, mount up, mount up.
У них є шість чотири шипіки. Фруду, типа.
Добре, mount up, інфу, інфу, звідки? Добре, вийшли, вийшли на СЄ, вийшли на СЄ, на СЄ, по мені на СЄ, по мені на СЄ.
Зенки заїжджають.
По мені на СЄ, по мені на СЄ, по мені на СЄ, по мені на СЄ, стоїмо тут, стоїмо тут, добре, стоїмо тут, стали, зупинилися. Дивимося, дивимося ВС, дивимося ВС, де вони є.
По пінгу.
Добре, йдемо, йдемо, Енку, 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 йдемо Енку.
На вас їдуть. Розвернулися.
Дивимося, дивимося. З якої вони сторони від нас?
На Енку від вас. Спішились тут.
Добре, йдемо, йдемо, Н, йдемо, Н, йдемо, Н, йдемо, йдемо, йдемо. Прийдіть, прийдіть, Н, прийдіть, Н, прийдіть, прийдіть.
Хаваються, хаваються.
Добре, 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 назад, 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 верніться назад, верніться назад. Прились, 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 прились. Прились, прились. Зараз, гл... дем, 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 більше Енку, розтак, більше розтак Енку, більше Енку, дивимося, дивимося, дивимося в них. По, по, по черепку, через три, два, один, урон, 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 урон. Урон, вийшли, вийшли, єшку, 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 по вузькому, по вузькому, по вузькому єшку, зараз буду стягувати. Сиви, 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 сиви. Сиви, йдем в них, йдем в них, йдем в них, йдем в них. Йдем в них, йдем в них, йдем в них, йдем в них. Ні, все, вийшли, вийшли, єшка, вийшли, вийдіть, єшка, вийдіть, єшка, вийдіть, вийдіть.
Три секунди.
Вийдіть, вийдіть, СЄ, вийдіть, СЄ, СЄ, по мені, по мені, по, по черепку, по, ой, по коронці, групніться по коронці. По коронці групимося, дивимося.
Приблизьте карту.
Дивимося, Енка, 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 три, два, один, урон, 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 урон. Урон, урон, урон. Вийшли, прийдіть СЄ, прийдіть СЄ, камінки на кайт, камінки на кайт, фул, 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 відходь, обережно. Дали киде, дали киде на мені, куркуртку по мені, по мені, Дем, дем на них, дем на них, дем на них, дем.
Вони відходять на енку.
Куркуртка зі мною, куркуртка зі мною. Добре. Відкати, дем, дем, дем. Дем, дем, дем. Дем, дем, дем.
Можна танка зажувати.
Де вони? Де вони?
Бля.
На енці вони? Добре, йдемо енку.
На мене.
Ззаді, ззаді мене, ну, ззаді мене. Зараз через, через цю, через стінку, залийте, через три, два, один, урон, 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 урон. Урон через стінку. Вийдіть, вийдіть, трошки не хватило, вийдіть назад, вийдіть СЄ, дивіться СЄ, дивіться СЄ, кидає, кидаєштесь, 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 кидаєштесь. Добре, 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 добре. Йдем, йдем, єшка, єшка, йдем, єшка.
Заливають, заливають, заливають.
Йдем, В них, в них, в них, йдем, в них, в них, в них, в них, в них, йдем, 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 добре, я чую, йдем в них, йдем. Коли, скільки буде, скільки, скільки?
Є.
По мені, зараз по камінці, три, два, один, урон, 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 урон. Добре, вийдіть, вийдіть, єшку, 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 вийшли, єшку, єшку, вийдіть, камінки на кайт. Дали, дали кидешки, дали кидешки. Дорожку били?
Самі кидешниці.
Вийдіть на, на єшку, на єшку, на єшку.
Проходять нас.
У нас дорожки більше нема, да?
Є, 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 є.
А, не нашу, бля. Добре, дивимося в них.
Є кнопки, є кнопки.
Дивимося і глибоко в них. Три, два, один, урон, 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 фул, урон, фул, фул, фул.
Вони
Добре, вийшли на єшку, треба було їх стерти, сука. Дайте на мене к'юшку місць. Дай к'юшку містик на мене, дай, дай, дай.
Даю, даю.
Добре, все, все, все. Стали, стали, дали відкати, дали відкати по мені. Добре, йдем в них, йдем в них, йдем в них. Йдем в них, йдем в них. Ні, зайдіть, зайдіть наверх. Ні, ні, все, йдем в них, йдем в них. Спускаємось, спускаємось, добре. Можна йти в них, можна, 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 можна. Можна, можна, можна. Можна, можна, добре. Танк може їх застопити, та чи ні?
Нема тут танка ніякого.
Нема, добре, йдемо за ними, добре.
Вони просто біжать, але спринти віддали.
Дай доріжку, дай доріжку в них. Побігли, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Глибоко, глибоко, підтягнемо. Три, два, один, урон. Урон, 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 урон.
Вони розвернулися.
Зараз готуйтеся, ви вийдіть на єшку, на єшку, на єшку, глибоко єшка, йдемо. Йдемо глибоко
ДДшка далеко, ДДшка недалеко дуже.
Добре, йдемо.
Вони на вузькому, вони на вузькому.
Дайте відкати по мені, по мені, по мені, на кур курточки, на мені, на мені, на мені. Йдемо на них, йдемо на них. Е, вешку, вешку, візьміть вешку, візьміть вешку, вешку, вешку. І зараз на енку, глибоко, глибоко енку, дай доріжку. Енка, три, два, один, урон, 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 більше, урону, більше. Вийшли, вийшли назад, вийшли на вешку, вийдіть, вешка, вешка, вешка. Все, ні, все, стали, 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 дивіться, не відпускайте їх, дивимося в них, дивимося в них, дивимося в них, йдуть нас, йдуть нас, йдем в них, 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 йдем, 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 йдем в них. Зараз, дай, дай доріжку, дай доріжку, дай
Нема, нема, нема.
Даю, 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 даю.
доріжку. В них, чок, три, два, один, урон, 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 full урон. Full, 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 добивайте, добивайте танк,
Батлуху, батлуху спеште, батлуху спеште.
Дем, дем них, дем них, дем них, дем них, дем них.
Вони розбігаються.
Все, добивайте, добивайте всіх, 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 добре, добивайте всіх.
Ми- ми
Добивайте всіх, добивайте, добивайте, добивайте всіх, всіх, full, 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 full.
Блять.
Full всіх, full всіх, full всіх. Добре, лутайте, пінг, пінг, давайте пінг, давайте пінг, де вони є? Давайте пінг, де
Все, все, вони втекли.
Во, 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 во. Вот, тікає, тікає, на тяжмісі, на тяжмісі.
Давай пінг, давай пінг, давай пінг.
На енку, на енку ходить, на енку ходить.
Дем, дем, дем. Задній mount up, задній mount up, задній mount up, дай доріжку, дай доріжку, дай доріжку.
Нема, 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 чотири секунди, чотири секунди, чотири секунди.
І після клірика три, два, один, урон, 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 урон. Добре, дали, молодці,
Я
Це що таке?
гарно. Mount up.
Але ти з того чолка витягнув, блін. А.
Да, сорян, да, я, я просто бачив,
Але ми ми чисто.